Друзі, усім привіт! З вами Ольга Єгорова, журналістка медіа-відділу футбольного клубу «Кривбас». Завершується дві тисячі двадцять третій рік, тому саме час підбити підсумки першої половини сезону. Разом із старшим тренером Кривбасу ю дев'ятнадцять Станіславом Упілковим поговоримо про те, яким видався початок сезону для команди та плани на майбутнє. Станіславе Валерійовичу, розкажіть, будь ласка, якими були сімнадцять турів юнацького чемпіонату У П Л для червоно-білих?
Добрий день. Ну, по-перше, хочу привітати свою команду, тренерський штаб та керівництво з тим, що закінчився перший круг чемпіонату України. Ви праві, що саме час, той час, коли треба підводити ітоги. Е, якщо коротко, то ви правильно замітили сімнадцять турів, е, такий получився довгий відрізок першого кругу, першого кола. Багато чого нам вдалося, багато чого не вдалося, багато у нас таких матчів для аналізу. Ми, в принципі, якщо подивитися статистику, забили двадцять вісім, пропустили тридцять один. Але ось цифри говорять самі за себе, що багато пропускаємо. Багато пропускаємо, треба працювати у міжсезонні над моментами в обороні, особливо при стандартних положеннях, з яких ми зачасту пропускали м'ячі. Можна розділити його на три етапи. Начальних п'ять турів, потім сім ігор, які ми не програвали, потім і кінцівку. То кінцівку трошки е, змазали, ну, на то є об'єктивні причини, ми точно над, над цим будемо працювати е, вже в межсезонні. Е, підсумок дев'яте місце і е, могли, чесно, могли трошки вище зак-, зак-, закінчувати перше коло.
У вас не було тривалої підготовки на початку сезону. Перед початком чемпіонату стало відомо, що саме ви станете старшим тренером Кривбасу ю дев'ятнадцять. Розкажіть, будь ласка, про свої емоції та про те, як ви сприйняли цю пропозицію.
Ну, це було дуже швидко. Ви самі кажете, що часу практично не було. Мені подзвонили, назначили зустріч у клубі. Зібрався, приїхав. Володимирович, генеральний директор, мене позвав і зробив пропозицію. Це кожен тренер хоче розвиватися і з академії зробити крок вперед і тренувати команду ю дев'ятнадцять. Я практично не важався жодної секунди і согласився на цю пропозицію. А для радощів не було часу, тому що <laughs> три дні всього лише Залишалося до матчу, до, до першого туру. Володимирович представив команді на наступний день і все, зразу засучили рукава і почали працювати. Тому часу не було для радощів.
І тут питання, з якими саме складнощами ви стикнулись на посаді старшого тренера?
Ну, по-перше, як я казав в предыдущому питанні, що мало часу. Це раз було. Ми по ходу чемпіонату перебудовувались і в тактиці, і в підготовці футболістів в плані функціоналу, тому що десь хлопці просідали, ми доганяли вже протягом матчів офіційних. То комунікацію ми швидко знайшли, в принципі, тільки в цьому були такі труднощі. Якщо по потоку матчів, то було багато травм у хлопців м'язових. І декілька разів нас заставала вспишка, епідемія, вірус ходив, і ми, аналізує, вспоминали матч з Шахтарем, то ми не могли розраховувати на дев'ять футболістів. Ми не могли, от сама велика була трудність, що ми не могли одним складом зіграти е, якийсь відрізок матчів. У нас завжди були ротації із-за цих проблем.
А чи мо-, чи можемо ми назвати це найскладніший матч за всі сімнадцять турів, чи, можливо, був ще якийсь складний?
Е, складний. Ви маєте на увазі будь-який матч, який проігруєш, його складно приймати поразку, тому що це завжди негативні емоції, а такий інтенсивний чемпіонат, і треба швидше переключатися на підготовку до наступного туру, до наступного матчу. Треба було скоріше робити аналізи, робити корективи і в тижневому циклі готуватися до наступного матчу. Саме ні, ні, не цей матч, саме такий складний матч, він був безгольовий, два нуль. Ми програли Дніпру на синтетиці. Ми грали, Дніпро не согласилося грати на живому полі. Ми грали на штучному і ми не провели жодного тренування. Зіграли з Дніпром, можна сказати, вдома, але на їхніх умовах. Але ну, це одна із деталей, ну, це вона не є основною в тому програші. Просто Дніпро дійсно класна команда, переграла нас тоді в швидкостях і в тактичних перебудовах. Да, це, напевно, найскладніший матч.
До речі, було багато питань, чому саме на штучному полі, адже до цього грали на живому полі, а тут різко і штучне. Тепер ми зрозуміли, чому так сталося. А давайте трохи про позитивне. Який можна вважати матч найрезультативніший за сімнадцять турів?
Там, там все видно, п'ять один. Ми також вже проаналізували всі перемоги, їх було п'ять, ми перемагали більше два плюс м'яча. два нуль, три один, три один, п'ять один, три нуль. Команда, коли вже перемагала, то перемагала, впевнено перемагала. В деяких матчах цього не хватало. Не хватало цієї впевненості, десь не хватало тих гравців, які випадали по причинам дискваліфікації чи травмам або вірусу. Тому от матч п'ять один з Минаєм, це був найрезультативніший матч. Ну, він, я не скажу, що він був самий легкий для нас, але е, найрезультативніше це він. п'ять один з Минаєм на виїзді.
Чи можете виділити когось із команди ю дев'ятнадцять, хто має найкращі показники за першу половину сезону?
Я би в цілому би не хотів би там відокремлювати когось окремо від команди. Всі здобутки і всі поразки ми здобували раз, разом, усі, усі разом, команда і тренерський штаб. Звісно, якщо брати статистику, у нас нападники так забивали, але якщо виділяти, то у нас п'ять м'ячів забив Володимир Віліваль. І за короткий промежуток проведеного часу на полі Антон Циганков чотири, чотири м'ячі забив вже. Це якщо по показникам. А так кожен, кожен гравець, який виходив на поле хоч на декілька хвилин, він вкладував свої сили для перемоги, для нічиїх. Там, може, я ж кажу, ті, ті ж самі поразки ми всі разом переживали, тому виділяти нікого не стану.
А як вважаєте, чого не вистачило команді, щоб потрапити у топ п'ять по завершенню першого кола?
На це питання, ви знаєте, можна розмовляти дуже, дуже, дуже довго, тому що там це все, я рахую, там в комплексі. В ком є комплексі, чого не хватило. Дивіться, якщо взяти по віку, наша команда разом з Оболонню і з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, вони самі наймолодші команди, і десь не хватало стабільності. Як я вже казав, не було стабільності у складі, не було стабільності у грі. Десь деякі хлопці ще вчора грали чемпіонат ю еф ел, де у, де у першому крузі по сім, по десять ігор, а тут треба було на одному рівні виглядати гідно на протязі сімнадцяти турів і чотирьох місяців. Це дуже тривалий час, і десь нам в кінцівці воно було, ну, дуже замітно, що не хватало хлопців. Так, в принципі, я рахую, це реалізація моментів і е, саме основне, як я вже казав, це гра в обороні. Треба менше пропускати. Буде, буде бути сконцентрованим на, при стандартних положеннях.
А які плани і цілі на другу частину сезону?
Дивіться, плани, цілі. Звісно, результат у нас на першому місці. Ми з керівництвом, коли розмовляємо, вони ніколи нас там за результат нам слова не кажуть. Якщо є якісь питання, то це по якості гри. По якості гри, і це такі у нас задачі десь вдосконалити, десь улучшити якість гри. І Звісно, саме головна ціль – це е, у кінці сезону, щас, зараз, у межсезоння дати кадри в першу команду, щоб підключати туди хлопців. Це саме основне завдання.
Чи відомі вже прізвища гравців із ю дев'ятнадцять, які підсилять команду Юрія Вернидуба?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що з Юрієм Миколайовичем ми дуже плотно, у нас є такий контакт, ми завжди спілкуємось, він цікавиться постійно, після кожної гри ми розмовляємо, ділимось, що виходило, що не виходило. Він завжди цікавиться, завжди цікавиться гравцями. Я зараз не буду вам казати, чи імена, фамілії, ну він завжди цікавиться. А вибір за Миколайовичем, кого брати, а кого не брати. Ми ще, напевно, зустрінемось після відпустки, по... з ним побалакаємо, визначимось, може хтось по позиції треба, може хтось на когось він звернув увагу, може хтось із хлопців поїде з першої команди на збори.
А як е, пройдуть зимові збори у команді ю дев'ятнадцять?
Зимові збори ю дев'ятнадцять пройдуть в штатному режимі. Ми розмовляли з керівництвом на рахунок зборів, але звісили всі за, всі проти. Дивлячись на наш клімат, то у нас всі умови є на базі для того, щоб провести якісні збори. І якщо навіть кудись виїжджати, на, готуватися на живих полях, ну, це не є резонно, тому що е, більшу часть ігор другого кола ми будемо грати на штучному полі. А в деяких місцях нема таких умов, а у нас тут є все, і тренажерний зал, і штучні поля, і манежі є, і всі умови для відновлення. Тому ми так прийшли до сумісного вибору з проведення зборів у нас вдома.
Відомо про кількох травмованих гравців у команді ю дев'ятнадцять. На якому етапі їх відновлення зараз?
Так, у нас переслідувало на протязі всього відрізку часу першого кругу, то травм було багато, практично постійно у нас були травмовані. Дякувати лікарям, дякувати реабілітологам нашим, які їх ставили на ноги. І у нас зараз тільки один Дмитро Погорілий остався в лазареті і Шевченко Ярослав. Але я вже надіюсь, що коли ми вийдемо з відпустки, то хлопці вже будуть роботи, працювати в основній групі. Тому всім бажаю здоров'я, щоб всі приїхали живі, здорові, без травм, і ми всі пройшли зимові збори. Це важливо, коли закладаєш фундамент і не пропускаєш.
Питання від підписників наших. Перше, як можна потрапити до команди ю дев'ятнадцять?
Це ж професійна команда, сюди так просто кожен бажаючий не може потрапити. Якщо є кандидат, який хоче приїхати, ми відкриті для спілкування. У нас є начальник команди, можна, ми оставимо контакти, можна мені писати в Інстаграм, знайти мій номер, набрати. Ну, і той, хто хоче приїхати, бути готовим дати своє все резюме. Там повинні бути відеоматеріал, всі дані по клубам, в яких він був, в якої академії він займався, і ми на базі цього будемо вже дивитися і приглашати до нас на перегляд. Це тільки на такій основі, тому що селекція, вона ведеться постійно.
І ось якраз наступне питання, коли плануєте проводити відбір до команди?
Ну, як такого ціленаправленого відбору там якісь яких-то дат немає. Є збори, і ми займаємося підготовкою команди до другого кола, і е, комплектація – це один із цих етапів. І ми комплектуємо команду на от, от цей проміжуток часу. Я ж кажу, що у нас сюди, ну, сюди я, я не хочу, щоб сюди приїжджала велика кількість футболістів, які, ну, я вам можу приклад привести, до мене зверталися з команд нижчих ліг, яких ми ще по ДЮФЛ обігрували по шість, по вісім нуль. Я не бачу сенсу брати цих футболістів сюди на перегляд. Тому футболісти повинні тверезо оцінювати свої можливості і вже їхати сюди, щоб бути конкурентним.
До речі, про можливості і якості. Які саме якості повинен мати футболіст, щоб потрапити до складу Кривбасу ю дев'ятнадцять?
Кожен футболіст, він відштовхується від своєї позиції. І від своєї позиції ті якості повинні бути. Десь у захисника, ну, ну, перше, ну, перше за все, це швидкість. Швидкість, швидкість і зривна, стартова, дистанційна, швидкість мислення на полі. Це на першому місці стоїть. Далі, якщо це оборонець, це гра на другому поверсі, це начало атак, атаки. Якщо це в центрі, хлопець должен обладати доброю передачею, вести гру. Якщо нападаючі центральні повинні чувствувати момент, забивними бути, виконувати великий обсяг праці, тому що оборона наша починається з атаки. Ну, критеріїв багато, але я думаю, що ті гравці, які вже грають в У П Л, в ю дев'ятнадцять, вони самі розуміють, над якими якістями працювати.
У нас було дуже багато питань щодо того, чи плануєте ви підсилити команду ю дев'ятнадцять гравцями із Академії Кривбас?
Звісно, це на першому плані. На першому плані у нас є Академія Кривбасу сімнадцять, у нас є, є У Ф К Кривбас Дніпро ю сімнадцять. Ми ретельно приглядаємося до гравців. Я думаю, що по декілька футболістів ми візьмемо на перегляд, на перші, на другі збори будемо продивлятися. І якщо хлопці будуть відповідати нашим вимогам, то ми з задоволенням їх залишимо. Вам, будь ласка, на прикладі сьомого року ми змогли вже інтегрувати в склад на постійній основі і Каменського Сашу, і Газяна Роберта, і Саша Каменський вже був визваний до лав національної збірної ю сімнадцять, і я впевнений, що і Роберт свій шанс получить.
І останнє питання. Яка команда з юнацького чемпіонату У П Л вам імпонує, окрім Кривбасу, звісно?
Ну, банально буде, якщо я відповім. Шахтар – це грант футболу нашого українського. Дніпро дуже сподобалось мені. І от в останньому матчі дуже-дуже-дуже сподобалась Зоря. Сподобалась тим, що вона грає в атакувальний футбол на зустрічних курсах. У нас була дуже цікава гра. У них було багато моментів, ударів, і у нас також було багато моментів, але от Зоря понравилась. Там добре сформований склад, хлопці, які грали в лізі чемпіонів юнацьких, в різних збірних були, та й постарше. І для наших крайніх захисників був такий неоцінімий досвід боротьби з Венделом, їхнім легіонером, котрий потім був у складі першої команди. Ну, приємно було з такими командами грати. Дійсно, грають в футбол і дають іншим, що на зустрічних курсах дуже подобається так.
Дякую вам за інтерв'ю. Чи було питання, яке вам сподобалось найбільше від наших підписників?
Ну, так, напевно, те питання, яке стосувалося от, останнє за команду, яка більш сподобалась, тому що це дійсно таке питання, яке заставило мене зараз в голові зразу вспомнити, скоренько сімнадцять турів в голові прокрутити і вибрати. Тому я би це питання виділив.
Дякую.
Я вам дякую.